Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ 36. «Ходімо, я покажу вам справжніх людей», – сказав Мартінові Брісенден одного січневого вечора. Вони пообідали в Сан-Франциско і мали вже сідати на пором, як раптом Брісенденові загорілося показати Мартінові справжніх людей. Він повернув назад і хутко подався уздовж набережної, наче привид, у широкому плащі, що маяв на вітрі. Мартін насилу встигав за ним. По дорозі вони зайшли до винного складу. Прихопивши там два галони старого портвейну в обплетених суліях, Брісенден, а за ними Мартін, навантажений кількома пляшками віскі, скочили у трамвай, що прямував на Мішен-стріт. «От якби мене зараз побачила Рут», – подумав Мартін, не перестаючи міркувати, що то за справжні люди. «Може, сьогодні там нікого й не буде», – сказав Брісенден, коли вони вийшли із трамвая і пірнули вглиб робітничого кварталу на південь від Маркет-стріт. «Тоді вам не пощастить побачити те, чого ви давно шукаєте». «Та що ж то за чортовиння?» – вигукнув Мартін. «Люди, справжні розумні люди, а не порожні балакуни, як у тому вашому крамарському кублі. Ви читаєте книжки і почуваєте себе самотнім. Сьогодні я покажу вам людей, які теж читають, і ви більше не будете самотнім. Не думайте, що мене дуже обходять їхні нескінченні суперечки», – додав Брісенден, пройшовши ще квартал. «Книжкова філософія не цікавить мене, але це розумні й розвинені люди, а не буржуазні свині. Тільки глядіть, вони заженуть вас на слизьке у будь-якому питанні. Сподіваюся, там буде Нортон». Брісенден важко дихав, але не дозволяв Мартінові забрати у нього сулі із портвейном. Нортон – ідеаліст. Скінчив Гарвардський університет. У нього чудова пам'ять. Ідеалізм привів його до анархізму, і родина зреклася його. Батько – президент залізничої компанії, надмільйонер, а син голодує і за $25 на місяць редагує анархістську газетку. Мартін мало знав Сан-Франциско, а надто цю його частину, і не уявляв собі, куди його веде Брісенден. «Розкажіть мені ще про цих людей», – попросив він. «З чого вони живуть і як тут опинилися? Може, застанемо і Гамільтона?» Брісенден спинився перепочити і поставив сулії на землю. У нього подвійне прізвище – Строн Гамільтон, і походить він зі старовинного роду. По натурі це волоцюга і ледар, яких світ не бачив, хоч працює.
Чи принаймні намагається працювати в одному соціалістичному кооперативі за $6 на тиждень. Але він закоренілий волоцюга, до Сан-Франциско теж приблудив. Якось цілий день просидів у парку на лавці, нічого не ївши. А коли я ввечері запросив його до ресторану, що за 2 квартали, пообідати, він мені каже: «Забагато мороки, друже, купіть мені ліпше пачку цигарок». Він був спенсеріанець, як і ви, поки Крейс не навернув його до матеріалістичного монізму. Я спробую при ньому почати про монізм. Нортон теж моніст, але він не визнає нічого, крім духу. Це такий, що не попустить ні Крейсові, ні Гамільтону. А хто такий Крейс? Спитав Мартін. Це ми ж до нього йдемо. Колишній професор, вигнаний з університету. Звичайна історія. Розум гострий, як бритва. Заробляє, чим доведеться. Якось у скруті був навіть за вуличного факіра. Нічим не гребує. Може, і саван з мерця здерти, але різниця між ним і буржуазією та, що він грабує не маскуючись. Може говорити про Ніцше, Шопенгауера, Канта, про що хочете. Але єдине, над чим усе в світі, навіть більше, ніж своєю Мері він захоплюється – монізм. Геккель – його ідол. Єдине, чим його можна образити, це зачепити Геккеля. Ось ми і прийшли. Перш ніж піднятися сходами, Брісенден поставив на землю сулії, щоб трохи перевести дух. Це був звичайний двоповерховий будинок на розі з пивничкою і бакалейною крамницею внизу. Тут живе вся братія. Заселили цілий поверх, але тільки Крейс має 2 кімнати. Ну, ходімо. На горі не було ніякого світла, проте Брісенден орієнтувався в пітьмі, як домовик. Він спинився і знову промовив: тут буває ще Стівенс, теософ. Як розходиться, то йому хоч баки заб'є. А тим часом він миє посуд у ресторані. Любить дорогі сигари. Якось я бачив, як він пообідав за 10 центів, а за сигару заплатив 50. У мене знайдеться для нього кілька, якщо він прийде. Є ще один Пері, австралієць. З фаху статистик, а взагалі ходяча енциклопедія. Спитайте його, скільки зерна зібрано в Парагваї 1903 року, скільки 1890 року вивезено до Китаю англійського полотна, скільки важив Джиммі Брід, коли переміг Бетлінга Нельсона, хто у Сполучених Штатах був у 1868 року чемпіоном у середній вазі. І на всі запитання він дасть точну відповідь зі швидкістю автомата. І ще два хлопці. Одного звуть Енді, він каменяр, знає все на світі і добре грає в шахи. А другий Гаррі, пекар, запальний соціаліст і видатний профспілковий діяч. До речі, пам'ятаєте страйк кухарів та офіціантів? Це влаштовував Гамільтон. Він організував їхню спілку і виробив план страйку, сидячи тут, у Крейса в кімнаті. Він зробив це для розваги і більше не брав ніякої участі в роботі спілки, бо занадто ледачий. А міг далеко піти, якби схотів.
Можливостям цього чоловіка не було б краю, коли б не його нездоланна лінь. Брісенден посувався у темряві, аж поки не побачили смугу світла. Там були двері. Постукали, їм відповіли, і за хвилину Мартін уже потискував руку Крейсові, чорнявому, вродливому чоловіку зі сліпучо білими зубами, довгими чорними вусами та великими блискучими чорними очима. Мері, статечна білява молодичка, мила посуд у маленькій кімнатці, що правила і за кухню, і за їдальню. Перша ж кімната була водночас і спальнею, і вітальнею. Над головами так низько висіла випрана білизна, що Мартін спершу не помітив двох чоловіків, які розмовляли в кутку. Вони радісними вигуками привітали Брісендена та його сулі з портвейном. Познайомившись з ними, Мартін довідався, що це Енді і Пері. Він пристав до них і почав уважно слухати розповідь Пері про бокс, який той бачив напередодні. А Брісенден ревно заходився готувати грог і частувати вином та віскі з содовою. На його команду «Всіх сюди!» Енді побіг скликати пожильців. «На наше щастя, більшість удома», – прошепотів Брісенден Мартінові. «Ось Нортон і Гамільтон. Ходімо, я вас познайомлю. Стівенс, я чув, десь вийшов. Я неодмінно заведу мову про монізм. Хай вони хильнуть трохи, тоді побачите». Спочатку розмова не в'язалась, але все ж Мартін одразу помітив, який проникливий у цих людей розум. Кожен мав свої власні думки, хай іноді й суперечливі, але не поверхові, і всі ці люди були дотепні й гострі на слово. Про що б вони не говорили, кожен намагався підходити з наукових позицій, маючи свої твердо обґрунтовані погляди на світ і суспільство. Цих поглядів вони ні в кого не позичали, всі були справжні бунтівники, і з їхніх уст не злетіла жодна банальність. У вітальні Морзів Мартін ніколи не чув суперечок на такі різноманітні теми. Здавалося, не було в світі речі, що не цікавила б їх. Розмова переходила з останньої книжки місіс Гемфрі Уорд на нову п'єсу Шоу, з майбутнього драматургії на спогади про Менсфілда. Вони хвалили чи висміювали передові статті ранкових газет, перекидалися від умов праці в Новій Зеландії до Генрі Джеймса і Брандера Меттью, обговорювали політику Німеччини на Далекому Сході, економічні аспекти жовтої небезпеки, німецькі вибори і останню промову Бебеля, а тоді поверталися до місцевих політичних інтриг, до останніх планів та чвар у комітеті Об'єднаної робітничої партії і до того, як організовується страйк портових вантажників. Мартін був вражений їхньою обізнаністю у найрізноманітніших справах. Вони знали те, про що ніколи не писали газети. Усі таємні нитки і пружини, що надають руху маріонеткам. Навіть Мері, приєднавшись до розмови, виявила такий розум і знання, яких він не зустрічав у жодної знайомої йому жінки. Поговоривши з Мартіном про Свінберна і Росетті, вона несподівано повела його крученими стежками маловідомої йому французької літератури. Зате коли вона почала боронити Метерлінка, він узяв над неї гору, виставивши глибоко обмірковані тези з ганьби сонця. Увійшло ще кілька чоловік, і в кімнаті стало аж темно від тютюнового диму. Раптом Брісендена гасло до бою.
«Слухайте, Крейсе, тут є для вас нова жертва», – мовив він. «Юнак у розквіті літ, завзятий прихильник Герберта Спенсера. Ану, зробіть з нього гегеліанця, коли зможете». Крейс стрепенувся, немов наелектризований. А Нортон співчутливо глянув на Мартіна і лагідно усміхнувся, наче обіцяв стати на захист його. Крейс почав наступ на Мартіна, але Нортон устрявав до розмови дедалі частіше, і кінець кінцем між ним та Крейсом спалахнув запеклий герць. Мартін стежив за їхньою суперечкою і не вірив своїм вухам. Щоб таке діялося направду, та ще й у робітничому кварталі, це здавалося неймовірним. У цих людях ніби оживали всі книжки. Вони розмовляли палко і захоплено, і від розумової гри збуджувалися так, як інші від алкоголю чи гніву. Це була не суха друкована філософія, написана мало не міфічними напівбогами, як Кант чи Спенсер, а жива, з гарячою червоною кров'ю, владно втілена в цих двох схвильованих людях. В ряди годи до суперечки приєднувався ще хтось, а інші стежили за нею напружено і пильно, забувши про недокурені цигарки. Ідеалізм ніколи не приваблював Мартіна, але в тлумаченні Нортона він був для нього справжнім відкриттям. Логічність ідеалізму, що справила таке враження на Мартіна, здавалося, не доходила до Крейса і Гамільтона. Вони висміювали Нортона як метафізика, а він теж брав їх на глузи, обзиваючи метафізиками. Слова феномени і номени раз по раз лунали в повітрі. Крейс і Гамільтон обвинувачували Нортона в намаганні пояснити свідомість самою свідомістю, а він закидав їм словесне жонглювання і будування теорії на словах, а не на фактах. Це їх страшенно обурювало, бо вони завжди мали за правило спиратися на факти і фактам надавати належні назви. Коли Нортон заглибився в нетрі кантівського вчення, Крейс нагадав йому, що всі добрі німецькі філософи після смерті потрапляють до Оксфорда. Трохи згодом Нортон заговорив про гамільтонівський закон ощадності, і його супротивники одразу ж заявили, що вони застосовують цей закон до кожного свого розумового процесу. Мартін стискав руками коліна і був у захопленні від їхнього змагання. Проте Нортон не був прихильником Спенсера і під час суперечки часто звертався до Мартіна, приділяючи йому не менш уваги, ніж своїм опонентам. «Ви знаєте, що Берклі ще ніхто не заперечив», – сказав він, дивлячись на Мартіна. Герберт Спенсер підійшов до істини найближче, але все ж не досить близько. І навіть найсміливіші його послідовники не пішли далі. Я недавно читав статтю Сабілі, і він теж каже, що Спенсер майже заперечив Берклі. А знаєте, що сказав Юм? Запитав Гамільтон. Нортон кивнув головою, але Гамільтон вів далі, звертаючись до інших. Він сказав, що аргументи Берклі незаперечні, але й не переконливі.
Це як на Юма, відповів Нортон. А в Юма розум такий самий, як і у вас, тільки з тією різницею, що в нього вистачило глузду визнати незаперечність аргументів Берклі. Нортон був вразливий і запальний, але ніколи не втрачав самовладання. Тим часом, як Крейс і Гамільтон, мов дикуни, спокійно вишукували у супротивника найчутливіші місця, щоб дошкульніше шпигнути. Суперечка затяглася допізна, і Нортон, роздратований нескінченними обвинуваченнями у метафізиці, вчепився руками за стілець, щоб не зірватися на ноги. І суворим, упевненим виразом на своєму, немов дівочому обличчі, виблискуючи сірими очима, рішуче напав на ворожі позиції. «Гаразд ви, геккеліанці», – гукнув він. «Нехай я мислю як знахар, а як же ви? Ви ж не маєте під ногами ніякого ґрунту, ви не наукові догматики, що пнетеся зі своєю позитивною наукою куди не слід. Ще задовго до зародження школи матеріалістичного монізму його підвалини були так зрушені, що на них нічого вже не можна було будувати. Лок. Ось хто зробив це. Джон Лок. 200 років тому. Навіть більше. У своєму досліді про людський розум він довів, що ніяких вроджених ідей не буває. А ви знов твердите те саме і цілий вечір спростовуєте існування вроджених ідей. А що це означає? Це означає, що найвищої реальності людині не збагнути. Коли ви народжуєтесь, ваш мозок порожній. Явища, тобто феномени, оце і усе, що ви сприймаєте своїми п'ятьма почуттями. Тимто ноумени, яких у вас не було при народженні, не можуть з'явитися. Я заперечую, перепинив його Крейс. Та дайте мені договорити, крикнув Нортон. Ви можете пізнати лише ті дії та взаємодії сили і матерії, які так чи інакше впливають на ваші почуття. Бачите? Я готовий припустити існування матерії, побити вас вашим власним аргументом. Іншого виходу у мене немає, бо ви з природи не здатні збагнути філософські абстракції. А тепер скажіть, що ви знаєте про матерію згідно з вашою позитивною наукою? А ви знаєте тільки те, що сприймаєте, тобто знов-таки тільки явища, феномени. Вам доступні лише зміни матерії, вірніше, ті зміни в ній, що спричинюють зміни у вашій свідомості. Позитивна наука має справу лише з феноменами, а ви настільки нерозважливі, що пнетеся в онтологію, аби оперувати ноуменами. Але ж із самого визначення позитивної науки ясно, що вона розглядає самі явища. Недарма хтось сказав, що наука про явища не може вийти за межі явищ. Навіть знищивши Канта, ви не здолаєте спростувати Берклі, хоч і закидаєте йому хибність, коли твердите, що наука заперечує існування Бога, тобто, власне, доводить існування матерії. Я визнав зараз існування матерії тільки для того, щоб ви мене зрозуміли. Будьте собі позитивістами, якщо вам так хочеться, але оближте онтологію, бо серед позитивних наук їм немає місця. Спенсер має слушність у своєму агностицизмі, але якби Спенсер...
Незабаром, однак, мав відійти останній пором на Окленд. Тож Брісенден і Мартін тихенько вислизнули з кімнати, тим часом як Нортон і далі громив супротивників, а Крейс і Гамільтон тільки чекали, поки він скінчить, готові накинутися на нього, як розлючені пси. «Ви показали мені чарівну країну», – сказав Мартін Брісенденові, коли вони вже були на поромі. «Поговоривши з такими людьми, відчуваєш, що варто жити на світі. В мене просто голова йде обертом. Досі я не розумів, що таке ідеалізм, не міг оцінити його. Власне, і тепер я не можу з ним погодитись. Я відчуваю, що назавжди лишуся реалістом. Певно, такий уже зроду. Але я хотів би посперечатися з Крейсом і Гамільтоном. Та й для Нортона у мене знайшлося б кілька слів. А Спенсера вони нічим не спростували. Я зараз збуджений, як дитина, що її вперше повели до цирку. Бачу, що мені багато ще чого треба прочитати. Хочу почати з Салібі. Я певен, що Спенсер непереможний. Наступного разу я теж візьму участь у суперечці. Але Брісенден, втулившись підборіддям у теплий шарф, дрімав, важко дихаючи. І його худе тіло, загорнуте в довгий плащ, похитувалося в такт дрижанню моторного порома.